Друзі, вітаю! Як я вам і говорив раніше, Трамп, Путін і Зеленський зустрінуться ближче до кінця місяця перед Днем Незалежності. Я вам робив такий інсайт два тижні тому, і зараз Сі Бі Ес каже, що дійсно вони мають зустрітися. Правда, різні джерела були, хтось казав з Трампом, хтось без Трампа, але зараз сам Трамп каже, що хоче з ними зустрітися, з обома, і з Зеленським, і з Путіним. Більше того, каже, якщо я їм буду потрібен. Тобто бачимо, що обидва джерела були достатньо правдиві. Джей Ді Венс каже, що без України не будуть говорити, тому зустрічаються завтра <laughs> без України. Хотів би я побачити цю мовчазну зустріч. Трамп каже, що говорити про території не будуть українські. Ну, а із того, що я знаю, тридцять відсотків розмови буде Україна, а решта Путін буде намагатись закрутити додаткові треки. Мовляв, давай поговоримо про Арктику, давай поговоримо про Аляску, давайте поговоримо про видобуток мінералів. Трамп каже, да я взагалі тобі готовий дати видобуток своїх мінералів. Деяка преса каже, що Трамп може запропонувати Путіну видобуток і наших мінералів. Є питання до підписаної угоди і до тих, хто з нашої сторони її готував, їх вже винагородили, вони прем'єр-міністри. Ну от і міністри великі, поважні, хоч і не сивочолі, але стоп. А як це можна взяти те, що ми підписали з американцями, віддати росіянам? Пам'ятаєте, я попереджав, що текст треба вичитувати, тому що потім може статися, що цей контракт перепродадуть. Ось це треба було вказати всім, окрім однієї паскудної держави. Це все перемовні позиції. Давайте все це зведемо воєдино. Є нові заяви, є заяви вчорашньої розмови Мерца, Макрона, Трампа і Зеленського. Зеленський сьогодні летить до Стармера. Багато всього. Дійсно, ці дні гіпер, ультра важливі. Потрібно за цим слідкувати, потрібно підтримувати своїх. Наша команда дійсно виходить зараз. Переговорна мається на увазі, бо команда Збройних сил постійно на полі бою, а команда переговірників дійсно вступає в супер е, такий важкий період, де треба буде битися і своїми, і з чужими, але битись за одну річ – за український прапор. Це те, що нас єднає, і тут ми повинні бути єдними. Але критично мислити, щоб наші не допустили помилки, щоб наші не програли, щоб наші не допустили будь-яких інших промахів. Підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами зараз все проаналізуємо, зведемо воєдино. І почнемо із заяви Сі Бі Ес, типу, їдуть, їдуть на зустріч. Хтось каже, що це може бути Стамбул, Білий дім каже, що ні, можливо і не Стамбул, шукаємо в цілому локацію. От. В тому інсайді, коли я говорив, що до Дня Незалежності вони мають зустрітися, Логічно мала бути зустріч за тиждень на рівні Умерова Мединського. Зараз побачимо, чи буде ця зустріч. Кажуть, що таємна начебто уже домовлена, от, і мають проговорити всі деталі. Путін дуже сильно не хоче зустрічатися з нами, а от якщо на трьох, то хоче. Ну, от, ну і плюс Путіну через тиждень два рази на місяць зустрічатися, чи точніше кожен тиждень зустрічатися з Трампом, ну це просто бальзам на душу. Тут ця лиса потвора сиділа в себе в Кремлі в бункері роками, ніхто не зустрічався, а тут вже в Штати можна виїхати. Ну от, е, далі він хоче поїхати ще кудись, можливо, Туреччина, можливо, Ватикан. Загалом бачимо, що Білий дім знімає всі обмеження з Росії. Увага, бо там вже багато хто по телеграмах зраду поніс. Ні, на час візиту делегації, наприклад, рахунки з банків, якщо треба купити квитки, якщо треба проплатити транзакції. Загалом Росія хоче на цій зустрічі в Алясці, з моїх західних інсайдерських джерел, я знаю, що вони хочуть зняти з себе авіасанкції і готові говорити про зупинку заморозку по лінії зіткнення. Правда, ніхто не знає, що робити з російськими військами, ну, ніхто в смислі Трамп і Путін, ну, от в Сумській і в Харківській областях. Ну, типу, наші прозахідні друзі кажуть, виводьте, там чотири каліки у вас сидить. Ну, от росіяни кажуть, ні-ні-ні, ми ж тут присутні, ми прийшли надовго на віка. Ну і от зараз ця історія теж буде обговорюватися. Зрозуміло, що Захід хоче якнайшвидше, Захід мається на увазі Трамп, завершити. От, тому що йому важлива Нобелівська премія, йому важливо показати, що ось я зробив угоду. Як каже Трамп, а чим я ж тут ще займаюся? Угоди укладаю. Ну, все зрозуміло, тепер більше питати не будемо. Тому е- Сі Бі Ес каже, що буде наступна зустріч, причому дуже скоро, всі говорять про наступний тиждень. Е, і Трамп сам підтверджує цю історію, каже, якщо переговори вдалі, то треба робити тристоронню зустріч. Україна готується. Вчора Зеленський прилетів до Мерца, прилетів на вертольоті, красиво, ну от, в його резиденцію. Ну от, і каже, після цієї скайп чи зум-колу, скайпу вже немає. Ну от, з Трампом суперсекретна розмова була, каже, що негайне припинення вогню буде центральна тема зустрічі на Алясці. Так сказав Трамп Зеленському. Ну от, Кошта теж був присутній на розмові. Я вчора робив великий стрім, там ми це все розбирали, подивіться, там повністю все розібрано. Ну от, але якщо коротко, то Кошта був присутній, Урсула була присутня, Макрон був присутній, Кошта з Макроном сиділи в Парижі, Зеленський з Мерцем сиділи десь під Берліном. Ну, от, чи в Берліні, де ця таємна резиденція вже знаходилася, цей таємний поверх, куди запускали тільки без телефонів. Ну, от зараз Зеленський летить до Стармера. Зустріч буде завтра. Це для нас важливо, це для нас архіважливо. І ми розуміємо, що ця зустріч, якщо буде завтра, то дуже важливо до неї підготуватися. Якраз летимо до Стармера, щоб разом з союзниками об'єднатися і запустити єдину позицію. Добре, що проговорили, але пам'ятаємо, що Трамп змінний. І Трамп може змінити свою точку зору, і Трамп може сказати: ой, слухайте, да, говорили так, але вийшло трошки по-іншому. Це ми теж повинні пам'ятати. От, це ми теж повинні знати, це ми повинні пам'ятати. І, власне, ми з цим повинні працювати. Джей Ді Венс, ми зараз проводимо зустріч коаліції охочих. Джей Ді Венс теж е, взяв участь. Вперше американці е, беруть участь в цій коаліції, до цього не брали. Це була чисто виключно європейська структура. Ну, от, Євросоюз, Британія, Україна. Але зараз якраз бачимо, що американці теж готові в неї брати участь. Я думаю, що вони слідкують, щоб нічого не зірвалося по тому треку, який в них рухається. Американці загалом підготувалися до цієї переговорної хвилі набагато більше і сильніше. Американці прийшли до, скажімо, таких рішень, де намагаються зараз контролювати все, пропланували різні сторони. Ну, дійсно, Трамп хоче отримати цю Нобелівку, бідний Нобелівський комітет. Камери торчать зі всіх, зі всіх стін, без права на помилку, бо доведеться дійсно віддавати цю Нобелівку. Трамп каже, що будуть дуже суворі наслідки, якщо Путін не погодиться на припинення війни. Я не зобов'язаний це говорити, будуть жорсткі наслідки. В нього там журналісти питали, а що буде, якщо п'ятнадцятого він щось там не погодить. Трамп каже, буде все дуже погано. Ну, не знаю. Джей Ді Венс каже, що про Україну говорити не будуть. А як не будуть говорити про Україну без України, якщо вони завтра зустрічаються без нас? Путін загалом грає в таку стратегію. Крім України, він хоче підняти багато питань. Арктика, розробка Арктики, розробка рідкоземів в Алясці, розробка газу в Росії, перепродаж європейського контракту постачання газу з Америки росіянам, вони готові ділитися зі Штатами. Тобто Путін везе велику гору всього. Для чого? Щоб мінімізувати українське питання. Так, ми знаємо, Україна для Путіна найважливіша. Це просто хвороба для Путіна. Це хвороба, це е, ціль, яку він не зміг здолати, це ціль, яку він не зміг перепригнути. І тому він хворий. Якби російські еліти розуміли, вони б давно знищили Путіна і займалися б своїм газом, нафтою, Аляскою, Антарктикою та чим хочеш, нам все рівно. Але ні, він хворий Україною. Це те, що він не зміг і не зможе. І тому ми бачимо, що зараз Путін везе купу всього, от, і хоче показати Трампу: дивись, ось тут трильйони на столі. Та наступи на Україну, переступи і пішли далі. Ось трильйони, Арктика, ось тобі все, що хочеш. Газ, Аляска, рідкоземи. А Україна тут маленька, тому він тридцять відсотків хоче говорити про нас, а можливо навіть кажуть менше. Давай ось це, переподіл світу.
Давай ділити Європу, зробимо з неї колонію, давай з Японії робити колонію, будемо там продавати свої товари, будемо з них витягувати ресурси. Ось що везе Путін. І Україна, але це так, між іншим. Він хоче показати демонстративно, мінімізувати значення України в цілому і для себе особливо. Ось це його стратегія. Він хоче спровокувати, що Трамп, це маленьке питання, забий. Залиш це проблемне питання нам. Ми знаємо, як там управляти. Геноцид, голодомор, їх буде в два рази менше, а далі ми їх мобілізуємо на війну з Євросоюзом. І все. Боти будуть, а не українці. І ми їх поженемо. Ми вже так робили, скаже Путін. І ось тут спроба якраз таки торганути Україною. Це, власне, те, що хоче зробити Путін. Нам важливо ось на цій зустрічі на трьох, якщо ми розуміємо, що Путін привіз трильйони, вони ефемерні, вони надумані, їх немає. Це там в Арктиці щось там може бути, ми дамо свої баржі, давайте разом копати. Якщо скорочено те, що буде говорити Путін. Але скаже, дивись, тут трильйони, Трампа може це зацікавити, і вони вдвох захочуть натиснути на Зеленського. Тому важливо з собою на зустріч трьох взяти ще одинадцять друзів Оушена. Взяти Стармера, Макрона, Мерца, Кошту, Урсулу і решту нашої європейської банди. Розумієте, дуже важливо не стати жертвою ось цих, бо, знову ж таки, навіть зустріч на двох з Путіним, це ж буде психологічний тиск. Це ви згадайте, як він зламав Медведєва. Да, наш президент сильніший сто відсотків, він знає, за що стоїть, Медведєв стояв за бабки. Але повезли на рибалку, хлоп, і все. Психологічний якраз таки стержень людини зламано. І ось тут важливо зараз укріпитись друзями і союзниками, які дійсно по правді за нас. І між ними всіма грати за що? За український інтерес. Ось це головне наше завдання. Тому зараз з Стармером будемо спілкуватися, будемо якраз таки посилювати свою позицію. В Білорусі якраз зараз Путін, ну знову ж таки, теж ви розуміли, суперскладна ситуація Покровськ. Путін показує динаміку, що йде. Але питання, ви ж хочете, пане Трамп, миру. Путін показує динаміку до миру? Ні. Ідуть в оточення міст, вбивають, стріляють мирних жителів. Зараз в Покровська є кілька тисяч людей, яких треба вивезти, але вже без Зе Се У їх не вивезеш. Журналісти, друзі, задайте це питання Трампу. Він же ж їде обіймати завтра з лососєвою ікрою, кормити Путіна. В цілому Путін любить ікру їсти з рук чоловіків. І ось це якраз задайте Трампу це питання. Друге, типу, Путін каже, ми хочемо миру, випробовують буревісник, нову балістичну ядерну ракету. Стоп! Ви точно це до миру? Це буревісник миру чи як це?
Далі, типу, випробування в Білорусі, ну це мої улюблені. Каже Лука, будемо випробовувати орешники, ядерні удари. Радий, що ці бовдури додумались збити один по одному, випробовувати ядерні удари. Я їм цього бажаю, тільки бажано, щоб вітер був в сторону Росії. Все. Ось це відповідь. Ось це відповідь, як він готується до миру. Ніякої підготовки до миру немає. І ось якраз таки ніякої реальної е- зі сторони Росії налаштованості на мир немає. Ось це треба показувати Трампу. От. Ну, одним словом, зараз іде серйозна підготовка, наші будуть зустрічатися з Стармером, ця зустріч буде сьогодні, зустрілись з європейцями, з Мерцем. Одним словом, зараз повинні випрацювати єдиний спільний план, в тому числі для тієї зустрічі, яка буде перед день Дня Незалежності. Про це говорили раніше, я вам про це казав. Ви були проінформовані, значить, озброєні. Е, я хочу, щоб ви в коментарях написали, власне, чи піде, чи ж так, чи поведеться Трамп на ось цей трюк Путіна, а ми тобі привезли Аляску, ми тобі привезли Арктику, давайте разом розробляти, тільки віддай Україну. Поведеться на це Трамп, чи зрозуміє, що це наживка, безкоштовний сир в російській мишоловці. Загалом Росія – це велика мишоловка, от, тому що там живуть криси. От. Але давайте про це поговоримо в коментарях. Підпишіться, зробіть коментар. А і зараз це ті дні, коли ми після гарного збору відпочиваємо, але потрошки готуємось до нового, тому що дійсно вимоги і потреби наших хлопців на полі бою великі. З цим треба працювати, з цим треба готуватися і допомагати, тому що в час переговорів всі такі думають, ну все в світі мається на увазі, в Україні ні, ви працюєте і дуже сильно працюєте. Але всі кажуть, ну все, вони там вже домовляються, нічого не треба, все нормально. Ні, не нормально. Дивіться, що твориться Добропілля, Покровськ, загалом ось цей пояс Донбасу, який захищає всю Європу. Там треба наша допомога. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.